Підтримай українське, купуй львівське. Аби заохотити містян купувати товари та продукти місцевих виробників, у Львові вкотре організували спеціальний ярмарок. Цьогорічна виставка-ярмарок місцевих підприємств «Львівський товаровиробник» стане вже восьмою за роки її проведення. Триватиме вона до сьомого жовтня. Львівська корпорація «Електрон» – постійний активний учасник таких виставок. Кожного року намагається представити технічну новинку на радість львів'янам та на заздрість усій Україні, підтверджуючи горде ім'я львівської марки. Минулого року відвідувачі із захопленням милувалися електронівським трамваєм, ще раніше тролейбусом та автомобілем для швидкої медичної допомоги. Цього разу спеціалісти корпорації також здивували новим спеціальним автомобілем «Хантер».
Цікава тим, що вона є повноприводна, знову ж таки, доступна до територій, важкодоступних територій, і нею сьогодні може користуватися різні служби.
Новий автомобіль розрахований на перевезення шести чоловік, оснащений потужною електронною лебідкою для того, щоб при потребі надати допомогу іншим транспортним засобам. Пасажирський салон «Хантера» обладнаний відкидними столиками, системою опалення та кондиціонерами. Усе це гарантує безпеку і комфорт.
Є спеціальне обладнання, тут і зв'язок, і е, тут є можливість джі пі ес відслідковувати її рух. Це обладнання, ці столики відкриваються, опускаються в місце, якщо треба для роботи, документації.
Як показує досвід, продукція електронівців дуже швидко освоюється не лише на вулицях рідного міста, а подорожує у всі куточки України, завойовуючи там визнання за високу якість та комфорт.
Електрон він завжди дивує і сьогодні дійсно тішить і вражає, що немає такого періоду, щоб на електроні щось не з'являлося нового.
Вони завжди е, придумують щось таке, що дійсно є потрібно. Отакий всюдихідний штабний автомобіль, ну, мені здається, що він направду потрібний.
Сьогодні на виставці було підбито підсумки регіонального етапу конкурсу «сто кращих товарів України». У номінації «Виробництво» чергову відзнаку отримало одне із підприємств концерну «Електрон» – «Електропобутприлад».